Ні-ні-ні-ні-ні. Чувак, ні. А, падло. Доведеться ще раз перегравати. Ну ні. Ні. Оп. Нехай... Ну, ах ти! Мразь! Просто один удар залишився. Ох ти ж, як ти бісиш. Ну ти диви. Ні. Ну ні. Та ну. Та... Ага. Я навіть не встигаю почати захищатися. Він просто одразу мене збиває з ніг. Ну як? Слушай, помри. Давай. Все. Чого я так сразу не зробив? Треба використовувати те, що в мене є.